У Лозовій розпочинаються урочистості. Діячів культури Лозівської громади вітають з професійним святом. На початку присутні вшановують пам'ять загиблих на війні співвітчизників. Церемонію нагородження відкривають врученням відзнак Харківської облради. За усеукраїнським днем працівників культури та майстрів народного мистецтва присутніх вітає міський голова Сергій Зеленський. Він дякує діячам культури за роботу.
Ви максимум робите все для того, щоб підняти настрій людям. Відвідуєте військові частини, підтримуєте матеріально наших воїнів. Да, є і трагічні моменти, знищений повністю палац культури. Ми справимося з цим питанням. Зараз вже на виході проєкт, і у нас вже є бачення відповідне по фінансуванню.
Відзнаки та привітання лозівчани отримують і від представників районної влади. Поздоровлення від депутатів міськради та народної обраниці Юлії Світличної передає її помічниця Марина Кожевник.
Аби все те, що є у ваших думках, мріях, воно було все втілене в життя. Звичайно, нехай ваша творчість розвивається під мирним українським небом.
Далі до колег звертається начальниця управління культури Олена Пуха. Вона дякує їм за роботу, міській владі за підтримку.
Знаєте, дійсно комфортно і надійно працювати, коли тебе чують. У культурі Лозівщини працюють усі найкращі люди. Завдяки усім вам культура Лозівщини живе та надихає навіть під час війни.
Наприкінці юні музиканти та артисти Палацу культури дарують лозівчанам свої виступи.